І сьогодні ми розглянемо цю модель. Що звучить плохо. Ще раз. Вітаю всіх шанувальників пневматики! Ви на каналі ProStvol. Мене звати Андрій, і нарешті, нарешті наші полиці поповнило нове надходження від німецького гіганту в світі пневматики компанії Umarex. Дуже радий, дуже радий. Дуже радий, дуже радий, дуже радий. На світовому рівні компанія користується довірою та популярністю серед справжніх шанувальників пневматики. І не дивно, адже продукція компанії відрізняється своєю якістю, різноманіттям та здатна задовольнити потреби як новачків, так і професіональних стрільців. І сьогодні ми з вами розглянемо одну з новинок надходження – пневматичний пістолет UX Race Gun газобалонного типу. Цю модель можна сміливо використовувати як для розважальної стрільби, так і для відпрацювання навичок поводження зі зброєю. Наприклад, це може слугувати гарною альтернативою для всіх, хто займається практичною стрільбою IPSC. Адже пневматична зброя не потребує ані ліцензій, ані дозволів. Ви з легкістю можете її використовувати для відпрацювання стрілецьких вправ будь-де у будь-який час. Бо кожен з професійних стрільців знає, що запорука успіху у змаганнях – це постійні тренування та практика, як у стрільбі, так і в базових вправах, вихват зброї чи холощіння. Що ж робить цей пневматичний пістолет таким привабливим? Ну, по-перше, це цільнометалева конструкція, яка на додаток до зносостійкості наближує вагу до реального аналогу. Також однією з особливостей є функція Blowback. Внутрішньо пістолет має спеціальний механізм та рухому затворну раму, що при стрільбі імітує імпульс віддачі, наближений до реального аналогу. По закінченню набоїв у магазині пістолет стає на затворну затримку. Ствол даної моделі гладкий та призначений під сталеві кульки 4,5 мм. І це далеко не все. Окремим приємним додатком є комплектація. В комплекті з пістолетом іде коліматорний приціл відкритого типу з планкою кріплення Пікатіні під нього. Затворна рама пістолету обладнана знімним руків'ям заряджання для більш певного та швидкого зведення. Налаштувати руків'я можна як для правші, так і для шульги. За бажанням, руків'я можна замінити на відкриті прицільні засоби, адже в комплекті йдуть два регульованих цілика, один звичайний і зі світонакопичувальною ниткою. Також додатково маємо планку кріплення Пікатіні під стволом для монтажу тактичного ліхтаря або лазерного прицілу тощо. Але давайте перейдемо до практичного використання та подивимось, як даний пневматичний пістолет відчувається у руках професійного стрільця.
Пео.
А для практичного тестування ми запросили досвідченого стрільця, кандидата у майстри спорту та просто гарну дівчину Ганну Гладких.
Вітання стрільцям.
Аню, з вище сказаного, от що ти можеш сказати зі своєї думки, як такий аналог використання пневматики для тренування у практичній стрільбі?
Ну, треба дивитися, можна, да? Я візьму, подивлюся.
Так, звісно, будь ласка.
Так. Ну, цікаво. Давай спробуємо постріляти.
Давай.
Можемо? Давай спробуємо постріляти.
Да, так. Аню, що ти можеш сказати після стрільби, після практичного використання? Які твої враження? Можна його використовувати як аналог для тренування у практичній стрільбі?
Так, звісно, пістолет цікавий, можна використовувати його наряду з холостими тренуваннями. Єдине, якщо б я б стріляла в open класі, я би для більш правильної і зручної, як в справжній зброї, розподіл ваги, я би тут ще трошки якийсь грузик поставила, все залежить від того, яка у вас зброя. В цілому непогано, можна холостити та стріляти з нього, але треба завжди пам'ятати, що коли будемо стріляти вже гаряче тренування, буде віддача, і не треба забувати стріляти з набоями.
Дякую ще раз тобі, що зайшла. А кому цікаво і буде цікаво потренуватися у Ані, ми залишимо номер телефону у описі.
Приходьте до нас в тир.
Що можна підсумувати наостанок? Дійсно великий асортимент компанії Umarex вражає своїм різноманіттям пневматичної зброї. Неважливо, будь то копії відомих брендів чи продукція власного стилю виробництва, продукція компанії Umarex завжди виділяється своєю якістю та функціональністю. Таким вийшов і Umarex UX Race Gun – повновісний, функціональний та максимально наближений до вогнепального аналогу. І сьогодні ми привели тільки один приклад використання пневматичної зброї, окрім розважальної стрільби. Чекаємо в коментарях на ваші думки з приводу такого використання пневматичної зброї. З вами був ProStvol. Все буде Україна!